У перервах між роботою та польотами в симуляторі на комп'ютері я знайшов оці кадри. І я подумав, що було б некоректно не скористатися цим ностальгічним настроєм та не згадати, як колись літалося і які проекти ми робили. Це відео про бекстейдж зйомки з авіакомпанії Windrose на літаках ATR. Ми знімали, як поети розповідають свої вірші прямо на висоті 3500 метрів, а іноді навіть трошки вище.
Хмара, а дерево квіткою.
Ну і як в попередньому відео, все дається мовою оригіналу. На жаль, з архівного відео буде поки так.
Вот сейчас Денис пробует чай на вкус, аромат. Ну и мы, в общем, отправляемся в аэропорт Борисполь для вылета в Ивано-Франковск.
Одне з прекрасних явищ, яке ми вже теж почали потроху забувати, це експрес залізничний до аеропорту Бориспіль. Було, по-моєму, дуже зручно, особливо після того, як перестали ці матріси ламатися. Мій колега по цій зйомці Денис Янчуков нещодавно в нашій розмові сказав, що в такій ситуації, в якій ми знаходимося, можна цілком собі дозволити пожити спогадами. Власне, от цим ми в даний момент і займаємося.
Прилетел борт Фокстрот. Мы пока ожидаем вылет в Ивано-Франковск. Нас тут раньше посадили для того, чтобы мы могли съемочку провести. Ну и это у нас, по-моему, Дельта, да, выглядит так же клево и свежо, как все остальные розовские борты. Классный самолет, офигенная ливрейка. Вот. Ну, где-то через часик, я думаю, что будет вылет во Франковск. Мы готовимся к съемке.
Ну да, сколько уже 40, да?
По идее, все, что вокруг самолета, вот это вот ограничено вот этой красной линией, по идее, они не должны влазить. Но могут, но ну.
Ну, помните, когда мы фотографировались, наверное, вас тогда не было.
Ми знімали, як поети розповідають вірші, а ще і пілоти, і техніки та інші учасники нашої експедиції розповідають шматочок вірша, який потім ми об'єднали. Якщо вам цікаво, можете на сторінці Windrose знайти, здається, там у них має бути.
Вот. Пилоты сниматься не очень любят. Они любят летать. Я их понимаю. Я вот тоже, конечно, бы летал бы, если такая возможность была, но пока надо поработать для того, чтобы потом летать. Вот. Такая вот история.
Ну і звісно, що поки чекали на виліт, не могли не поговорити про ATR-72 та про те, як пілоти його використовують, тому що, в принципі, до цього ми про технічні аспекти обслуговування цього літака поговорили, а тепер можна поговорити і про те, як пілотувати цей літак.
Кран, он же у нас и шаг винта.
Ага.
Работает два компьютера. Один компьютер на винт, один компьютер на двигатель.
Угу.
Работают они совместно, поэтому в основном после взлета у нас в взлетном режиме Power Level и в автомате винты.
Угу.
И вот они вместе делают то, что мы хотим вот через вот этот Power Management. После выпуска шасси ставим в Take-Off Position, чтобы при уходе на второй круг нам было достаточно Углов установки винта и тяги.
Ага, понял. А это блокирует на взлете, да, этот lock?
Нет, это lock блокирует рули.
А, gas lock.
Gas lock просто. Это parking brake.
Точно. Ага.
Вот это flaps ы. Больше ничего такого здесь особенного. Ну, шасси выпуска.
Тут все как-то Airbus напоминает. Даже вот эта штука, кабина Airbus напоминает.
Ну, это самолет франко-итальянский.
Угу.
Итальянцы делают только фюзеляж.
Угу.
Ну, там может еще что-то. Остальное все вот и верхняя overhead panel такая, как в Airbus.
Да, действительно, все очень похоже на самом деле.
Здесь все, что коричневое осталось, это с пятисотки.
Угу.
Вот управление радиостанциями, скажем так. Идем, у нас все время стоит на защелке Power Level.
Ага, и тут climb вы выставляете?
Да, мы, грубо говоря, добиваемся изменением торка, это крутящего момента, вот переключением вот этих.
Ага.
То, что делали когда-то, допустим, на L410, затяжеляли винты и так далее.
Ага. Да.
Это все делается вот этим.
Держит. И автоматически.
Но почему через компьютер? Потому что компьютер все время участвует в FMS в расчете скоростей. Они дают свои данные по весу, по температуре, там, по ветровой загрузке, ну, больше вес, температура окружающей среды.
Угу.
Они дают оптимальную скорость набора, оптимальную скорость полетов на эшелоне.
Угу.
Есть максимум range и long range. Вот на максимуме мы идем на максимальной скорости, на long range он reduce скорость.
Угу.
То есть мы скорость мы не прибираем режим, мы только выставляем, допустим, в climb е он идет с торком там 60, 73%, допустим.
Да, он сам.
При занятии эшелона и выходе на cruise speed мы ставим в круз, он 3% убирает торка.
Угу. Понял.
То есть мы condition lever и power level не трогаем в полете.
Вот так вот бэкстейдж выглядит со стороны. Денис проводит работу с нашим героем. Повторяєш?
П'ять слів я повторяю 3 години.
Як мені здається, школу можна згадати, знаєш, все.
Я його на пам'ять наче знала колись.
А тепер три строчки.
А тепер дві строчки не можу згадати.
Ну, закончилась эпопея, народ начал усаживаться. Вот Ира. Ты со мной?
Да.
Поздравляю. Это отличная компания. Вот кто-то на своей тачке приехал со своим автомобилем в самолет. Руление по магистральной РД Браво.
Ну от нарешті і зліт, і цікаво глянути на ці місця, які свого часу здавалися буденністю з цієї висоти, а тепер їздиш там десь на машині і дивишся в небо і чекаєш побачити там нарешті вже цивільний літак. А потім наш зірковий гість трошки почитав віршів.
Хмара на дерево.
Квіткою сіла. Хмара зелена, дерево біле.
Денис активно занимается производством контента для своего инстаграм-страницы. И вот реальность, вот инстаграм. Реальность и инстаграм. Как нас обманывают соцсети.
Це система розваг на борту, яку ми змогли змайструвати самостійно, втім вона не дуже працювала. А тут на стаканах Windrose ми побачили CRM, тобто, якщо не помиляюсь, Crew and Resource Management, така дисципліна, так би мовити, в роботі з персоналом в команді в авіації використовується. І тут деякі принципи описані на самому стаканчику. А це компас на телефоні, і ми подивилися нашу висоту, чомусь 3500 метрів всього-навсього. Не знаю, який був заход, але над аеродромом ми спочатку пролетіли, потім зробили велике коло і потім вже тільки сіли. Розумію, що така, напевно, схема існує, але дуже дивно для аеропорту з не дуже великим трафіком. Хоча є певні уявлення, чому тоді могло так відбутися. Хто знає, я думаю, той здогадається.
И сплит ВПП сейчас выезжал с примерно.
До цього ми з Денисом бачили Івано-Франківськ, його точніше аеропорт тільки в симуляторі, а от уже нарешті побачили вживу, у променях вечірнього сонця. Ну і звісно, follow car в такому аеропорті просто необхідний. Хоча, знову ж таки, можна заїхати не туди, куди треба. Невеличка фотосесія з екіпажем в кінці.
Блин, ну не устаю восхищаться этим зданием. Какой-то, не знаю, конструктивизм или что это. Ну это так мило, на фоне этих всех ящиков, которые обычно. Ну шикарно же просто.
А тепер ми відпускаємо наших колег, які підуть відпочивати в Івано-Франківську.
Хорошо вам потусить в Ивано-Франковске.
Да.
Баннер обязательно довезите, чтобы все было хорошо.
Ну, а ми вже полетимо додому. Тепер у мене ціла GoPro і, на жаль, більше матеріалу з польоту назад немає. Але він залишиться у спогадах уже трошечки змазаним, тому що, як ми знаємо, ми пригадуємо не самі події, а скоріш зазвичай спогади про ці події. І з часом, відповідно, ці спогади обростають якимись речами, яких там та й не було зовсім, а іноді випадають дуже важливі епізоди. А от завдяки такому відео, яке ми практично випадково з Денисом зняли, цей епізод нашого життя залишиться на Ютубі, скоріше за все, майже навічно. І це дуже приємно, тому що потім можна буде років через 20 зрозуміти, чим же ми займалися буквально за десь кілька місяців до повномасштабного вторгнення.